Друзі, кульмінація фіналу. Ось вам Марійка Дорош. Ось вам команда МДЮСШ 3 Вінниця, яка виграла першу партію фінал у Калинівської ДЮСШ «Авангард». Але друга партія. Можливо, вирішальна. Прийом Довгалюк. Довгалюк і забиває! Цікаво, я жодного разу не бачив, як Катерина Довгалюк, ось вона Катя Довгалюк, атакує з другого номера або з четвертого. Цікаво було подивитися. Суперники вже мають підлаштуватися під Довгалюк, та й під Дєдову. І якийсь там хоча б блок виставляти в третьому номері. Можливо, я забагато вимагаю. Ну, ось вам Анастасія Гуменчук. Слухайте, дивіться, вони дуже схожі. От подивіться на 13 номер Катерину Довгалюк і на першого номера у суперниць Анастасії Гуменчук. Ну просто сестри. Дивіться, давайте ми зараз будемо розуміти, що це буде дуель саме цих двох дівчаток. Ось вона. 13 номер. Ну, на жаль, спиною до нас Катерина Довгалюк і перший номер Анастасія Гуменчук. Кравчук на подачі. Гуменчук. Дєдова. Дєдова знову ж таки з третього номера атакує. Всі атаки команди. Дєдова на блоці ловить дев'ятку. Що там, 4-1. Кравчук на подачі. Це дівчинка, вона пасується. Друзі, я не винуватий, в мене така позиція. Гуменчук що? Гуменчук в аут. Ось вона дуель. 5-1. Прийом. Атаки не буде Гуменчук. Все. А дивіться, як вона скидає, цікаво скидає. Да. Да, 6-1. Я дивився на те табло, яке за суддівським столиком, але воно не працює. У другій партії. Дивлюся на інше табло, яке нам не зовсім зрозуміло. Гуменчук.
Помилка там, подвійне торкання при виконанні передачі у МДЮШ 3. Тайм-аут бере Тамара Васяк. Ось там. А це ось тут. Команда МДЮШ 3. Вінниця, яка тренується в Аквавіні. Аквавін — найкраща волейбольна арена. Ну, колись була найкраща. Можливо, зараз вона найкраща. А от Калинівка тренується в своєму залі. Я там не був вже наразі, але кажуть, непоганий зал. Бачите, так, Стразова така центрова тренерка. Чому центрова? Дивіться, майже всі дівчатка подають з центру майданчика, ну, умовно кажучи, з поза шостого номера. І атакують з третього номера, ну, по центру майданчика, розумієте? Ну, така щось, не знаю, тенденція. Ну, дивіться, увага, Анастасія Гуменчук на подачі, рахунок 2-7. Аут. Це був аут, і ви це бачили. Яна Іванішина, чемпіонка України. Ось так вона подає, подивіться, крупним планом. Ось так. Такий в неї ритуал. Пішла атака. А це Марія Дєдова. І знову з третього номера. Подивіться, ну все, що атакує МДЮШ 3, все з третього номера. Ну вже треба прочитати це все. Треба якось, я не знаю, на який блок там влаштовувати. Ні, помиляється. Чемпіонка України теж помиляється. Яна Іванішина, номер 11. Батько її тут на матчі, я бачу його. Що там рахунком? 3-9. Солоненко. Ні, ні, це не Солоненко. Атакувала. Все віддають Гуменчук. Все віддають на Гуменчук. Знову на Гуменчук. Ні. А от От Марія Дєдова, дивіться, ну все зацентровано в команді Світлана Стратова. І Марія Дєдова, ось вона, Марійка Дєдова, вона теж поставила блок у третьому номері. Це через третій номер. Друзі, ну я не знаю, іншої позиції у мене немає. 11-3 рахунок, да? Це, мені здається, важкувато буде зараз. Тамара Васяк бере другий. Тамара Васяк бере другий тайм-аут і останній. Ну ось так. А якщо, друзі, подивитись історію, ми з Сергієм Пилиповичем Татусяком домовились, да, будемо візуалізувати, ну, знімати на відео матчі цього турніру. І перший матч турніру був там десь, я не пам'ятаю, якого квітня, чи навіть березня. І першим матчем турніру був матч Вінницька обласна СДЮШ проти МДЮШ 3. Тоді МДЮШ 3 в цьому складі програла Вінницька обласна. От вона програла перший матч і все. І виграє чемпіонат. Сергій Пилипович, ось Сергій Пилипович Татусяк, бачите? Да. Дякую. Молодець. Скільки років нещодавно виповнилося 70, Сергій Пилипович, як працює. Працює як фотокор, молодець. Що там з рахунком? 12-3. Марійка Дорош на подачі. Увага! Ось мама. Ось там сестричка у Любці. А це ось Марічка. А десь там папа Сергій Дорош. Пошла подача. Ой, яка подача, дивіться. Ах! Довгалюк піднімає цей м'яч. Ну що, є букмекерська контора, яка поставить на перемогу Калинівської ДЮСШ? Не знаю. Марійка Дорош на подачі.
Дедова. Є така Шульга лівою рукою нормально атакувала. Дедова, Кравчук. Довгалюка так і не буде. От зараз шанс для Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Заблокувала хто? Катерина Довгалюк. Заблокувала. А знову ж таки в третьому номері. Марійка Дорош. 10 років грає що 13-річному. 14-річному. Є, забиває, яка 13-3. Марійка на подачі. Ай! Ну вже мало каші з'їла сьогодні. Мама волейболістка, папа волейболіст, Марійка волейболістка. І найменша сестричка теж буде волейболісткою. Я в цьому впевнений. Довголюк забиває. А дивіться, який висота атаки була у Каті Довгалюк. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я бачив зараз, ну не в цьому, десь тут, заслуженого тренера України Юрія Плотницького, це батька Олега Плотницького. Він тут, десь тут у залі. Ну, не знаю. Ну, десь тут у залі. Ну, принаймні, біля зали я бачив його. Ну, можливо, не на цьому турнірі, десь тут в цьому залі, можливо, інший якийсь захід є, я не знаю. 17-6. Світлана Стразова на шляху до перемоги. Катерина Довгалюк. Можливо, отримає приз MVP турніру. Подивимось. <laughs> Гуменчук приймає. Гуменчук забиває. Забиває Гуменчук. Ось вам дуель двох зовні дуже схожих волейболістів.
Є прийом такий собі. Калинівка розігрує. Скидка. Дєдова. Не забиває Дєдова. Гуменчук, Гуменчук забиває. І знову ж таки з третього номера. Ну, можливо, там з другої лінії, я вже там не... Ні. З першої лінії забиває Анастасія Гуменчук. Або, як кажуть росіяни, Гуменчук. Гуменчук. Ну що, на подачі пасуюча МДШ-3 пані Кравчук. Є результативна атака. 28. Дуже цікаво, дивіться, команда Світлана Стразова прийшла до фіналу з двома поразками. Вона двічі програла на шляху до фіналу. Але вони програли бій, а не програли тоді битву. А зараз вони виграють битву. Гуменчук подавав. Дєдова в акробатичному стрибку не змогла дотягнутися. Гуменчук на подачі. Прийом. Ай, дивіться, який прийом від Довгалюк. Гуменчук! Це удар по відеооператору. 21-11. Яна Іванішина. Аут.
Прийом Довгалюк. Пас Кравчук. А куди? А куди прибігла третій номер? Першим темпом атакувала. Ну да. Дєдова, Дєдова, Дєдова настрибалася. Сьогодні Марія Дєдова настрибалася. Настрибалася. 14-21. На подачі Калинівка, яка все ще має шанси дещо щось там. Торкання сітки від третього номера. Тайм-аут Стразової. Одразу Стразова бере тайм-аут. Бачите як? Світлана Юрівна Стразова, майстриня спорту. Друзі, де ми в волейболі, а де Світлана Юрівна? Ви коли-небудь грали проти майстрів? Я грав. Я поставив блок чемпіону Європи Ігорю Абдрахманову, коли він дійсно був чемпіоном Європи серед молоді, а я тоді грав з ним проти нього у чемпіонаті Луганської області по «Динамо». І ми тоді грали проти команди, де грав Ігор Абдрахманов, і я поставив йому блок, і це була подія в моєму житті, в волейбольному житті, чи не най, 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 най. А розкажете, а де Абдрахманов? Зайдіть в Вікіпедію, подивіться, а де ти, да? Ну, от буває таке. Марія Дєдова на подачі за рахунку 22-15. 16-22. І що? І що? Калинівка нападає. Прийом Іванішиної. Невдалий. 17-22. Надія ще теплиться.
Довгалюк зіграла ось так. Гуменчук! Гуменчук проти Довгалюк заблокувала. Ось вам дуель! Ось вам дуель! Ось вона прямо там на передовій. Дєдова на прийомі, є передача. Довгалюк просто відігралася. Передача на... Ні, не буде атаки. Цікавий розіграш. Дєдова! Дєдова блокує четвірка Калинівки. Солоненко. Це 23-17. Я не знаю, що має трапитися, щоб команда Тамари Ващак зараз таки, не знаю. Можливо, не подасть Марійка Дорош, а вона сьогодні все подає. Виключно все. А дивіться, як Марійка зіграла, а? Це в 10 років, друзі, ось мама. 10 років зіграла, а? А зараз не зіграла. Наврочив. Коментатор винуватий. Якщо дивиться зараз нашу трансляцію пан Володимир Благій, ну ось так, дивіться, бачите, нащадки Дорошів зараз. Ну що, 25, це чемпіонки, да? Чемпіонки! МДЮШ 3, Вінниця! Зараз буде нагородження, ми знімемо. Друзі, Олександр Мазан, як міг у свій вихідний день, як міг, показав вам цей волейбол. Сподіваюсь, він вам сподобається. Ну, і ще буде відеотрансляція нагородження. Вона взагалі така спорадична, дещо не завжди ідеальна. Ну, покажемо його. А взагалі-то я ніколи цього не прошу, друзі, але підписуйтесь на цей канал. Підпишіться, ну вам же не важко. Поставте лайк, вам це не важко. А алгоритми дії Ютуба такі, що, знаєте, ну, я не кажу там, що я буду заробляти, до цього далеко ще, дуже далеко. Але хочеться, щоб просто, ну, якби були певні Ну, преференції для нашого каналу, щоб він розвивався. Мені вже важкувато в свої 66 років це робити. Можливо, хтось додасть, можливо, я, знаєте, запрошую, хто хоче стати коментатором, відеооператором, дещо підучимо, залучимо до цього процесу. Можливо, станете колись корифеями цієї справи. Ну, отже, Олександр Мазан, це була «Олімпійська надія Вінниччини 2025». І ще буде вас чекати трансляція нагородження. Можливо, не така вже емоційна, але така, ну, дуже важлива на будь-яких змаганнях.